Через війну будівництво та капітальні ремонти доріг в Україні були зупинені, адже влада заморозила капітальні видатки на проведення цих робіт. Попри це, на Рівненщині закінчується будівництво нового мобільного асфальтного заводу. Підприємство належить компанії «Автострада», центральний офіс якої знаходиться у Вінниці. Фірма була виконавцем робіт під час будівництва кількох доріг державного значення на Рівненщині, а новий асфальтний завод почали будувати 2 роки тому. Як стало відомо нашим журналістам, зараз він майже готовий до експлуатації. Але є одне але. Із початком повномасштабної війни фінансування будівництва та ремонту доріг скоротилося майже вдвічі. У службі автомобільних доріг Рівненщини пояснюють, тепер на дорогах області можна лише латати вибоїни.
Ми повернулись до практики експлуатаційного утримання, тобто дрібні поточні ремонти, ямкові ремонти. І, на жаль, поки що мова не стоїть про повну заміну конструктивів дорожнього одягу. Тут принцип надзвичайно простий. Чим вища інтенсивність руху і чим вищий пріоритет автомобільної дороги, тобто її категорія, тим раніше і тим більше коштів скеровується туди.
Така ж ситуація і на дорогах місцевого значення. Довелося зупинити навіть ті роботи, на які виділили кошти минулоріч. Зараз у громадах можуть лише наносити розмітку, прибирати узбіччя та проводити ямкові ремонти. Як зазначають у Рівненській ОВА, від початку року на дорогах області залатали лише 70 тисяч квадратних метрів ям, ще 30 тисяч квадратних метрів на шляхах місцевого значення.
Можемо відпрацювати не всю дорогу, можемо з цих 410 ми можемо визначити ділянку, де найбільший пасажиропотік, де ходить громадський транспорт і на який в нас вистачає фінансування, щоб це було доцільно. У нас ну, не в кількості кілометрах, а в важливості визначається. Фінансування критично не вистачає, ну, стараємося виходити з положення.
Ми прийшли поспілкуватися із керівництвом заводу. На місці працівники спочатку сказали нам зачекати головного майстра. За півгодини перед нами лише розвели руками. Мовляв, він поїхав у Вінницю.
Ну, я не знаю, це хай прийде майстер, то вам майстер розкаже.
Майстра, де він є?
Ну, зараз під'їде сюди майстер.
Це скільки часу?
Ну, я не знаю, хвилин.
Капітальні видатки заморожені, а нових тендерів на ремонт автошляхів не оголошували. То для чого у таких умовах уже згадана компанія «Автострада» будує на Рівненщині вже другий асфальтний завод? Як виявилось, Комітет Верховної Ради з бюджетної політики підтримав урядовий законопроєкт про використання грошей Державного дорожнього фонду на будівництво і капітальний ремонт доріг. А це означає, що його із високою ймовірністю підтримає і Рада. Вочевидь, керівництво компанії врахувало цю перспективу і поквапилось, аби новий асфальтний завод якнайшвидше запрацював. Стрімке будівництво заводу свідчить лише про одне: найближчим часом капітальні видатки на проведення ремонтних та будівельних робіт на дорогах України розморозять. І тоді капітальні ремонти на дорогах Рівненщини здійснюватимуть відповідно до попередніх планів шляховиків. Дар'я Борисович, Денис Коломис, Михайло Мандзюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.